Немає таких обставин, які зроблять тебе щасливим. Бо щастя не візьмеш руками, бо щастя воно всередині, бо щастя ніхто не бачить, бо щастя ніхто не чує. Це більше, ніж просто знати, що Бог тобі щось готує. Це більше, ніж розкіш, гроші, бо ти все це можеш мати та бути в душі нещасним. І що таке щастя? Не знати. Можна бути убогим, бідним і від немочей знемагати, та при цьому в душі радіти і з подякою дні проживати. Можна бути не ідеальним, з помилками і з болем бути, та ділитись навіть останнім і радість дивну в душі збагнути. Щастя в кожного всередині, його маєш або не маєш. Ти в нещасті своєму винен, бо ти стан свій сам обираєш. Тож подумай, мій милий друже, де знаходиться справжнє щастя. Заглядай в свою власну душу і сам розпалюй у ній багаття. Бо немає таких обставин, які зроблять тебе щасливим. Бо щастя не візьмеш руками, бо щастя в тобі, людино.